Як отримати грантову підтримку, вміти підготувати успішну заявку та як загалом працює грантове фінансування? Відповіді на ці питання отримували представники громадських організацій та благодійних фондів під час навчального курсу «Розбудова та спроможність». Його організувала Агенція сталого розвитку міста за підтримки Гуманітарного фонду для України.
Це є навчальний інтенсив по підготовці, власне, фахівців з проектного менеджменту і людей, які будуть вміти працювати з міжнародними фондами, залучати фінансування в Україну для того, щоб відбудовувати нашу країну, давати екстрену допомогу людям, які постраждали внаслідок війни.
Зі слів Олени Хмельник, подібне навчання – це можливість підготувати нове покоління фахівців. Люди різного роду діяльності, які прагнуть розвиватися та досягати результату у своїх бізнесах чи проектах, зможуть за допомогою грантів знаходити можливості розвитку та фінансування.
Буде тільки проектний підхід фінансування, ніхто не буде давати кошти просто так. І саме для того, щоб ми були спроможні організаційно, інституційно, ми проводимо таке навчання для громадських організацій, для благодійних фондів, для волонтерів, ініціативних груп Рівненщини та інших регіонів України.
Навчання відбувається окремими блоками. Конкретно на цей курс прийшли десятки людей, які розділилися на групи. Одна із учасниць тренінгу – представниця ресурсного центру підтримки О С Б Б Рівненщини Олена Хомич. Громадська організація працює над покращенням якості життя у будинках. Жінка додає, для того, щоб втілити амбітні ідеї, треба вміти знаходити інвестиції.
Ми, от, наприклад, зараз пишемо грантові заявки щодо аудитів, це по енергоефективності, по соціальній сфері. Також ми пишемо по інтеграції, щоб залучати громадські організації більше до нас, щоб заходили в будинки і безпосередньо працювали саме з мешканцями.
Іншу учасницю Тетяну Гринчук привело на тренінг бажання вчитися і робити свій внесок у покращення життя як регіону, так і держави. Додає, що часто для впровадження ідей не вистачає теоретичних інструментів та практики.
Якщо ми будемо кожен на своєму місці, на своєму рівні розвивати те, що ми можемо, своїми силами, своїми потужностями, своїми ідеями, своїм бажанням, активністю, якщо, як кажуть, потрошечки-потрошечки в загальну, в загальну копілку успіхів, і, в принципі, таким чином ми прийдемо і до результату.
Організатори розповіли, що учасники навчального інтенсиву мають різний рівень досвіду у підготовці грантових заявок, тому весь курс починають з азів. Однак сподіваються, що отримані під час тренінгу навички та знання знадобляться людям у їхній повсякденній діяльності та принесуть користь країні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.